До речі, москвичі виграли за рахунком 1-0. Ну, гадаю, що сьогоднішній матч тут, у Маріуполі, буде більш цікавий. Сьогодні, як завжди, багато футболу і багато футболу на нашому каналі. І про матч «Заря Шахтар» я вже казав, а потім будуть матчі. Це Аржанов, гравець, який прийшов з Арсенала, вихованець запорізького футболу. Грає в опорній зоні команди «Волинь». Сьогодні і на нашому каналі матчі за участю грандів іспанського футболу. Побачите і Барселону, і Реал. Багато буде і завтра цікаво, і також не забувайте про канал Футбол Плюс. Федотов розпочинає атаку своєї команди. Зіграв в один дотик з Будком. Переводить м'яч на лівий фланг, але влучає в суперника. Боротьба там. Закінчується все тим, що знову Будко з м'ячем. Тут змістився Таргамадзе. Ну, так, місце то його на лівому фланзі, скоріше за все. Але ми знаємо, що Таргамадзе грає і на правому, і в центрі. Так діє гравець під номером 99, гравець національної збірної Грузії. І ось в атаці швидка контратака Волині. Може бути небезпечно. А тут ні, Дердо не фіксує порушення правил. Не було його, дійсно, арбітр був поруч. І зараз може бути небезпечна контратака вже від господарів. Ні. І знову порушення правил не було.